Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Land Rover Range Rover. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску, офіційна версія, п'ятилітровий бензиновий двигун. Дуже класний, класна динаміка, ну і невеликий розхід пального, як для такого двигуна. Це по місту сімнадцять-вісімнадцять літрів. Позаду у нас роздвоєний вихлоп, парктроніки, камери вколо. Комплектація максимальна, автобіографія, диски двадцятого радіусу, дуже класному стані, нова зимова гума Йокогама. Автомобіль весь у рідному забарвленні, без зауважень. Па-, е, безключовий доступ на усі дверцята, наклеєна бронеплівка на ручках дверей. Стан салону взагалі як новий. Ви, ви тільки подивіться на цей стан водійського сидіння. Стан пасажирського взагалі без зауважень. Автомобіль експлуатувався тільки у чохлах, клімат-контроль у нас переднього ряду, підігрів так само переднього ряду, електрокришка багажника, вже сенсорна мультимедіа. Так, по двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. Двигун робить дуже тихо, приємно, без зауважень. Повний мультируль, круїз є, шкіряне кермо, датчик освітлення, датчик дощу також присутній. Стан дверної карти без зауважень. Тут у нас ремарка автобіографія, спорт, щоб люди розуміли, що це за автомобіль, бо комплектація немало важлива. Харман Кардон музика максимальна, електроскладання дзеркал, є електрорегулювання водія пасажира, пам'ять водія. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас також стан ідеальний, взагалі без ніяких зауважень, тільки подивіться на своїх екранах, взагалі без ніяких заперечень. Дуже класний стан, є вентиляція від клімат-контролю, підігрів заднього ряду. Стеля у нас алькантара чорного кольору, є в нас люк, стан дверної карти також без зауважень. Таке враження, що це капсула часу, бо пробіг, пробіг у нас невеликий, сто двадцять чотири тисячі кілометрів. На ній ще ганяти та й ганяти, що немало важливо, була замінена муфта суперчарджеру. Це дуже дорога процедура, тому хто розуміє, той розуміє. Автомобіль дуже класний, приємний, в дуже доглянутому стані. Місто Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Телефонуйте, пишіть, чекаємо на вас, можемо обміняти автомобіль, продати у кредит, у лізинг, trade-in, обміняти, будь-які варіанти розрахунку. Телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв, чекаємо на вас.